Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Багато про це не напишеш, не можна, пише Дмитро Ярош, але я горджуся батальйоном Арей УДА у складі сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О під командуванням майора Олександра Грищука Македонця. Хлопці не виходять з боїв з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З групи у декілька десятків добровольців розгорнули повноцінний батальйон. Проявили себе на Херсонському напрямі, потім на Мелітопольському, тепер відмінно воюють і на Бердянському, незважаючи на втрати, є загиблі, поранені, йдуть вперед, звільняють населені пункти, село Нескучне, самі Старомайорська разом з славетними морськими піхотинцями. Нескучне до них по декілька разів штурмували наші війська, але тільки вони змогли ефективно провести штурмову операцію та перевести цей населений пункт під контроль України. Після невеликого відновлення наші хлопці та дівчата знову пішли у бій, знову штурми і звільнення території, бої за ключові посадки. На Бердянському напрямі знову втрати. За декілька крайніх діб витримали десятки контратак ворога, інші відступають. Арей тримається, максимально мінусує ворогам батальйон і у цю мить у бою. Дух одвічної національної стихії додає сил нашим воїнам і надихає на перемогу. Слава командирам і бійцям окремого батальйону Арей. Слава Україні! Telegram-канал «Офісне мишеня» пише. Ярош мав серйозну розмову із Залужним за закритими дверима на дуже серйозні теми. Ярошу поставлені конкретні задачі призначенню таки бути з понеділка. Плани вже не змінити. В Яроша в Міноборони буде одне завдання – запобігати корупції, виводити їх на публічну площину, де люди здійснюватимуть публічний моральний розстріл. Зашкварених просто чекатиме народний суд. Залужний втомився від поборів. Армію обкрадають, йому потрібні свої люди. Ярош саме така людина, недаремно Залужний призначив його радником. Якщо інсайди справдяться, це вже кардинально змінить. Раніше командувач Української добровольчої армії, екс-керівник правого сектору, народний депутат Дмитро Ярош говорив, що поки новий Майдан небажаним розвитком подій, адже в країні війна і цим новим Майданом може скористатися Росія. Але не виключає жодних варіантів. На запитання, чи може він після стількох років після революції сказати, що Майдан переміг, Ярош зазначив: ту мету, яку ми ставили, ліквідації режиму Януковича, ми досягли. В цьому є безумовна перемога. Я дивуюся, вважаю божим чудом, що після Майдану ми не втратили південь і схід, що Путін не реалізував проєкт Новоросія. За словами Яроша, найкращі риси українців були мобілізовані саме Майданом. В Одесі, Миколаєві, Харкові, Запоріжжі, Дніпрі. Але кінцевою перемогою Майдану буде утвердження власної держави, повноцінно, як Квітучої, де люди будуть себе гідно почувати. Поки що, на превеликий жаль, ми цього не досягли, каже лідер УДА. На запитання, за яких умов він може провести людей на Київ, на третій майдан, Ярош відповів: у разі капітуляції, якщо державу здадуть Росії на їх умовах, у мовній політиці, культурній, економічній, у такому разі шини, звичайно, вже ніхто не буде палити. У людей на руках достатньо всього, щоб більш ефективно діяти, але це не бажаний варіант, бо Росія цим знову скористається. За словами політика, існує цілий комплекс легальних демократичних процедур, які можна задіяти при бажанні. Цим ніхто не хоче займатися, навіть з політиків опозиційних. Є зона комфорту, з якої вони не хочуть виходити, вважає Ярош. Крім того, Ярош підкреслив, в моїй Україні чиновники, обслуговуючий персонал громадян, держиморди, хабарники мають сидіти у в'язницях, а не у кріслах. Трошки про державотворення. Для мене українська ідея – це українська самостійна соборна держава, держава української нації на українській землі, в якій всім її громадянам, незалежно від національності, буде забезпечено свободу, справедливість і добробут. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.